Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». Час летить непомітно, і ось уже закінчується дві тисячі шістнадцятий рік. Складний, але сповнений надій для усіх українців. Прийшов час згадати, що було протягом цього періоду, аби зробити висновки, підбити підсумки і знати, як діяти на перспективу, з якими здобутками прикордонне відомство увійде у новий рік, і що очікує на охоронців державних рубежів у дві тисячі сімнадцятому. Про це та багато іншого ми поговоримо з головою Державної прикордонної служби України Віктором Назаренком.
Віктор Назаренко очолив прикордонне відомство восени дві тисячі чотирнадцятого року. Це був дуже важкий для всієї країни час. На Сході точилися запеклі бої. Тоді прикордонники разом з представниками інших силових структур відстоювали наше право бути незалежними. Часто ціною власного життя. Взяти на себе відповідальність за тих обставин – вчинок, який сам по собі багато про що говорить. За останні роки українське прикордонне відомство багато в чому змінилося. Змінились і виклики, що сьогодні постають перед прикордонниками.
Я хочу відмітити, що завдяки Мінському процесу, який ініціював президент нашої країни, вдалося в цілому на Сході не допустити широкомасштабного військового конфлікту, стабілізувати ситуацію, мінімізувати втрати особового складу, в тому числі і з боку військовослужбовців Державної прикордонної служби. І я вважаю, як на мене, що це одне із головних досягнень цього року. Що стосується нашої прикордонної тактики, то ми суттєво посилили наші підрозділи. Ми перейшли на штатну, повністю штатну основу. Ми створили три і створюємо додатково ще два бойових підрозділів швидкого реагування, які ми можемо використовувати на будь-яких напрямках, як в зоні АТО, так і на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом.
Ситуація на сьогодні як на адмінмежі, так і в зоні зіткнення залишається напруженою. Це вимагає від нас, як від керівництва, вимагає від тих військовослужбовців, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення і лінії розмежування, мати дуже високу бойову готовність. І вони таку готовність мають. Ми намагаємося їм в цьому допомагати, створити максимально, ну, наскільки це можливо, комфортні умови і в плані забезпечення, і в плані виконання завдань.
Бойові дії на Сході вимагають від прикордонників нових підходів щодо охорони і оборони державного кордону, зокрема посилення військової складової, залишаючись при цьому повноцінним правоохоронним органом.
Ми зуміли дозабезпечити наші підрозділи, які виконують бойові завдання. Ми зуміли перенавчити наш персонал, починаючи від простих, абсолютно логічних, але потребуючих теж великих знань тактичних дій, заканчує і оперативними заходами, якими ми повинні володіти для того, щоб не тільки охороняти, але і захищати, і боронити державний кордон.
Сьогодні українці вважають небезпеку від проявів корупції не меншою, ніж військова загроза Україні з боку Російської Федерації. Корупція, неначе ракова пухлина, поїдає будь-який організм зсередини, фактично не залишаючи шансів на порятунок. Державна прикордонна служба, на жаль, не є винятком. Хоча останнім часом боротьба з цим ганебним явищем у відомстві ведеться по всіх фронтах.
На час призначення, незважаючи на те, що я в службі працював, я до кінця не усвідомлював ще усіх тих проблем, з якими стикнувся і я, і колектив, який вирішить працювати зі мною разом. В першу чергу це стосується того рівня корупції, який існував в службі. Ми дуже багато робимо для того, щоб викорінити це явище. Це робиться і тими важелями, які має в руках керівництво держави, з допомогою президента і уряду. Наведу тільки один приклад, це ми зуміли разом добитися підвищення грошового забезпечення практично в три рази наших військовослужбовців. І це дає вагомі підстави мені, як керівнику служби, вимагати і від себе, і від своїх підлеглих відповідного рівня як військової, внутрішньої, так і чисто людської дисципліни при виконанні тих завдань, які нам доручає держава.
Звичайно, служіння батьківщині – важка праця. Вона не закінчується ніколи. Сьогодні, як і завжди, українські прикордонники несуть свою службу на тисячах кілометрів державного рубежу, щиро і впевнено виконуючи свою патріотичну місію.
Я вважаю, що на сьогодні ми спостерігаємо позитивну, стабільну динаміку розвитку Державної прикордонної служби. Да, ми багато критикуємо і себе, і підлеглих. Ми багато проводимо іноді і непопулярних заходів, але я вважаю, що на сьогодні в основному Державна прикордонна служба – це колектив професіоналів, це колектив патріотів, і е, та зміна, яка е, іде, ті випускники <clears throat> нашої академії, наших інших навчальних закладів, це майбутнє нашого відомства. Я бачу, що вони вже приходять з новою ідеологією, вони вже приходять з новими поглядами, і це майбутнє нашої держави.
Зміни, які останнім часом відбуваються у прикордонному відомстві, не можуть бути непомітними. Особливо це кидається в око безпосередньо на пунктах пропуску, де створені умови для комфортного і, головне, швидкого перетину кордону законослухняними громадянами.
Ці два роки я переконався і впевнений, що ми, наше гасло служити, захищати і допомагати, втілюємо в життя і намагаємося йому повністю відповідати самі. В першу чергу це безпосередньо на кордоні захищати інтереси законослухняного громадянина України, який перетинає кордон. Люди хочуть кордон перетинати комфортно. Люди хочуть відчувати себе на кордоні дійсно громадянами, які заслуговують на повагу. І е, я вважаю, що ми багато робили і робимо, і будемо робити в цьому напрямку.
У демократичних країнах діяльність будь-якого державного органу оцінюють насамперед за рівнем довіри, відкритості та громадської підтримки. За даними опитувань міжнародних організацій, довіра українців до свого прикордонного відомства з року в рік лише зростає.
Ми вважаємо підвищення рівня довіри до нашого відомства, мабуть, самим головним завданням. Але виконання завдань, які стоять на цьому шляху, залежить не тільки від мене особисто. Це залежить від всього колективу, як адміністрації, регіональних управлінь, загонів, так і кожного прикордонника безпосередньо, коли кожен з нас буде переживати за спільну справу, коли кожен з нас буде вносити свій посильний, хай невеличкий, але внесок в цей кошик довіри, яке повинно, яке повинно відчувати прикордонне відомство від нашого населення. Чим краще ми будемо виконувати свої обов'язки, тим більше буде цей рівень довіри. Ми бачимо, що більше і більше людей переймаються, наших військовослужбовців, якраз такими цінностями. І я вважаю, що це буде дуже великим підґрунтям для підвищення рівня довіри нашого народу до служби в наступному дві тисячі сімнадцятому році.
Тисячі людей охороняють сьогодні наші кордони. Часто густо, ризикуючи здоров'ям, а інколи і життям, вони щоденно виконують свій обов'язок – захищають державні рубежі України. Але не може бути захищеного кордону без захищеного прикордонника. Тому таким важливим є соціальний захист прикордонників та членів їхніх сімей.
В першу чергу це основне було завдання – це забезпечити підвищення грошового утримання наших військовослужбовців. Наступним кроком був і є це забезпечення військовослужбовців житлом. На цей рік в бюджеті нам було закладено двісті мільйонів гривень на будівництво житла. На кінець року ми виходимо теж з дуже добрими показниками. Ми теж плануємо здати десь двісті сорок сім квартир, біля ста кімнат. Ми зуміли добитися для того, щоб дійсно достойні люди поступали в нашу академію. Ми дали можливість тим, хто був в АТО, а діточкам тих військовослужбовців, які загинули в АТО, знайшли можливість, щоб вони поступили до нашої академії. Ми багато зробили для того, щоб забезпечити виконання завдань на кордоні матеріально-технічно. Це і озброєння, це і техніка, це і паливо. Да, проблеми ще є, їх багато, але ми будемо працювати. Ми, до речі, багато робимо по напрямку медицини. Ми вирішуємо питання для того, щоб розширити і сферу відпочинку. Але головне, щоб нас розуміли люди. Ми це любимо, робимо для людей і все будемо робити для того, щоб вони відчували себе і захищено, і соціально забезпеченим. Ну і окремий блок – це допомога тим сім'ям військовослужбовців, які загинули в АТО.
Так, сьогодні країна переживає складні часи. Тривають бойові дії. Наші бійці тримають оборону проти російських найманців. Втім, українці – мирний народ і завжди готові як боронити свою землю, так і повертатися до звичайного життя.
Навіть найдовший бій закінчується, і є час для відпочинку і мирного новорічного свята, якого всі ми чекаємо цілий рік.
Я хочу, щоб кожен новий рік всі наші військовослужбовці зустрічали оптимістично. Хто на службі, до речі, ми відрізняємось тим, що дуже багато наших людей в цю хвилину, в цю секунду Нового року зустрічають хто в аеропорту, хто на кордоні, хто в морі, хто в караулі, хто, і це вже третій рік ми будемо зустрічати в зоні АТО. Але хочу кожному побажати, щоб для нього Новий рік був святом, щоб ніколи в нас не було втрат, ні бойових, ні інших, щоб ті задуми, а я впевнений, що вони світлі в кожного нашого військовослужбовця, щоб вони збулися в новому році, а щоб сам рік приніс нашому народу, всій нашій Україні мир, злагоду і спокій. І не тільки в сім'ях, а й на кордонах нашої держави.